Рава, я почула, що подруги народжуються з клі, і подруги сказали, що народжуються з клі, а потім витрачає його, і таке відчуття,
Но потом растрачивает его. Вот такое почему-то ощущение, что мы постоянно говорим об очищении желания,
що ми постійно говоримо про очищення бажань,
но какая-то есть такая потребность развить желание в подруге.
але якась є потреба розвинути бажання в подруги.
То есть должен ли человек стремиться развить дополнительный килим?
Чи, чи потрібна людина розвинути, додат-, прагнути розвинути додаткові калім?
Именно потому, что так я смогу отдавать Творцу больше.
Саме тому, що так я зможу віддавати Творцеві більше.
Если именно так ты думаешь,
Якщо саме так ти думаєш, бажаєш, прагнеш
стремишься э, раскрыть своего товарища перед Творцом,
розкрити свого товариша перед Творцем,
то делай это. Только в случае ты должна действовать
то роби це. Тільки в такому разі ти повинна діяти послідовно.
последовательно, строго последовательно. И не бояться.
Так. Послідовно, чітко, послідовно і не боятися.
Непонятно спрашивать
Не, не зрозуміло, запитуй, запитуй Творця.
Творца. Говори со своими товарищами.
Говори зі своїми товаришами.
Но это должно быть ясно и раскрыто перед всеми.
Це має, це має бути ясним і розкритим перед усіма.
Наука Каббала, она называется тайной наукой.
Наука Кабала, вона називається тайною наукою не тому, що ми боїмося говорити між собою.
Не потому, что мы боимся говорить между собой. Совсем не в этом.
Зовсім не через це.
Она называется наукой о тайне, которая в сердце человека.
Вона називається е, наукою, яка в серці людини.
Потому что сердце скрыто за многими-многими печатями.
Серце воно приховано за багатьма-багатьма печатками.
И
І
мы должны
ми повинні
постепенно все, все их раскрыть
поступово і всі їх розкрити
и войти еще ближе, еще ближе, еще ближе.
і війти ще ближче, ще ближче, ще глибше, якомога ближче до внутрішнього серця.
Как можно ближе внутрь, внутреннему сердцу. Ну вот это вот, вы, к этому вы должны стремиться.
От до цього ви й повинні прагнути.
А это очень зависит от связи между нами.
А це дуже залежить від зв'язку між нами.
Все, чего я боюсь, чтобы вы не испортили друг другу,
Все, чого я боюся, це щоб ви не так не зіпсували один одному,
чтобы эм, помогали друг другу.
щоб допомагали один одному.
Это самое главное.
Це найголовніше.